Вітаю вас, я Олександр Шин, а на зв'язку Тайванщина, і це подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню Rti. В суботу, 26 липня, у Тайвані завершилась перша хвиля голосувань про відкликання мажоритарних депутатів від опозиційної партії Ґоміньдан або КМТ. Голосування в 24 округах стали кульмінацією масштабного збору підписів, також відомого як «Великий рух за відкликання», який раніше ініціювали громадські активісти. Утім, всі ці ініціативи цього разу провалилися. Жодного депутата не було відкликано за результатами голосування. Як повідомила Центральна виборча комісія, лише в 6 округах голоси за відкликання подолали поріг у 25% від кількості виборців. Це мінімальний поріг для визнання результатів чинними. Але навіть у цих 6 випадках кількість голосів проти була більшою. У решті округів не вистачило ані явки, ані підтримки. Ґоміньдан назвав результат своєю перемогою з розгромним рахунком. Очільник партії Ерік Джу або Джу Лі Лунь, святкуючи цю перемогу для 24 депутатів своєї партії, заявив, що тайванське суспільство, я цитую, не потребує консолідації на ґрунті ненависті і що жоден політик не повинен зазнавати цілеспрямованих нападок чи називатися зрадником. Джу Лі Лунь також зазначив, що результати не слід тлумачити як сигнал до зміни зовнішньої політики або курсу у відносинах із Китаєм. Це, вочевидь, посилання на звинувачення на адресу партії в прокитайськості, що, власне, і було одним із головних аргументів за відкликання цієї партії. Для президентської демократичної прогресивної партії DPP, звісно ж, результати голосувань стали певним ударом, адже партія таким чином втрачає чи не єдину перспективу відновлення більшості в парламенті, що стало б можливим, якби відкликання справдились і якби на довиборах DPP спромоглась відбити принаймні 6 із 24 мандатів. Втім, варто зазначити, що DPP прийняла результати достойно. Після оголошення результатів генеральний секретар партії Лінь Ю Чан сказав, що приймає їх із покорою. Він також наголосив, що ці голосування не були змаганням між двома політичними таборами, а радше громадянською акцією, зумовленою, цитую, любов'ю до країни. Це, вочевидь, було його наголосом на тому, що цей великий рух за відкликання був громадською ініціативою, а не діяльністю, власне, партії.
Лінь Ючан також додав, що багато хто з громадян вийшли підтримати ці відкликання як спосіб, знову цитата, протистояти комуністичному впливу і захистити Тайвань. Ну що ж, поки для DPP настає час для рефлексії, обидві партії, скоріше за все, готуватимуться до наступного раунду голосувань, адже нещодавно Центральна виборча комісія підтвердила чинність ще 7 петицій на відкликання депутатів Гоміндану. Отже, 7 депутатів від Гоміндану ще можуть бути відкликані, і це голосування заплановане на 23 серпня. І, гадаю, результати покажуть, чи матиме цей так званий великий рух за відкликання довготривалість. Ну а поки ми сьогодні приймаємо у нас у студії особливого гостя. Сьогодні до нас завітав Дмитро Жлуктенко, в цивільному житті комп'ютерний інженер, засновник благодійної організації «Лапка Дзиги» «Дзигаспо», ну а від серпня минулого року активний військовий. Дмитро вперше в житті завітав до Тайваню, про що ми його і розпитаємо. Дімко, привіт, радий тебе вітати тут, в Тайбеї.
Вітаю, Олег, дуже радий бути тут, радий говорити з тобою і всіма слухачами.
Отже, вперше в Тайвані, вперше кажеш у Східній Азії, так?
Абсолютно вірно. І поки що враження неймовірно позитивні. Я тут разом із своєю коханою Іринкою, і actually нам неймовірно подобається. Тут суперкласна культура і суперкласні якісь враження від того, наскільки це все інше, і які прикольні іноді паралелі можна провести з Україною.
Ви до початку серпня будете в Тайвані, так?
Так, саме так, а потім я маю повертатися на військову службу. Насправді, побудучи вже тут трошки, я усвідомлюю, що було би дуже класно залишитися тут на набагато довше. <laughs> І якби не активні бойові дії, і якби ми жили в мирний час, то я би прям серйозно розглянув тут надовше залишитись. Тут дуже прикольно. Насправді, місія виключно туристична, і якщо ти активний військовослужбовець, то в тебе є можливість кожного року взяти відпустку на 30 днів. Це працює таким чином, що люди беруть дві відпустки по 15 днів, і також додається, якщо ти їдеш кудись дуже далеко, то додається також ще 4 дні на дорогу. Тому моя сумарна відпустка зараз – це 19 днів, і після закінчення цих 19 днів я маю повернутися на військову службу. Загалом ми з коханою не планували там їхати на якісь, не знаю, серйозні дипломатичні зустрічі чи ще щось таке, але загалом хотілося дослідити цю прикольну країну, тому що я точно знаю, що вона, як і Україна, бореться за свою свободу, але одночасно із цим це ще й супер цікаве місце в Азії, де ми ніколи не були. Це демократичний такий цікавий острівець в Східній Азії, і те, що тут є зараз активна підготовка до бойових дій. І мені це було би, цікаво побачити, як в реальності відбувається, порівняти це з нашим театром бойових дій, тому що він Тут вкрай категорично буде іншим. Але цікаво, типу, чи як готується цивільне населення і порівняти це з тим, як було в Україні в 22-му році. Тому.
Ну, враховуючи те, що так важко отримати візу до Тайваню, ну, порівняно, скажімо, з Кореєю чи Японією, або безвізовими там Індонезією, то дуже радий, що ви все ж таки доїхали до нас.
Угу. Та, і це було супер, супер шлях, насправді, бо з України, тобто загалом цей логістичний процес, він вкрай ускладнений, а особливо, коли днів відпустки дуже мало.
Угу.
<laughs> Але anyway, я дуже радий, що ми нарешті добралися і що тут настільки класно, максимально перевершені наші очікування. Тут весело. Ледь не найголовніше, що ми зацінили, це всякі ці найт-маркети.
Угу.
Але, звісно, загалом культура, вона дуже цікава. Ми багато всього дослідили, типу, перед тим, як їхати. Теж мене прям дуже сильно радує, що коли я інтерактив якось з місцевими, то це було прям неймовірно прикольно. І вони всі намагалися мені якось тим чи іншим чином допомогти. Ну, тому я радий. А я часто намагаюся інтерактити з місцевими. Ну, просто подорож тоді стає цікавіше набагато. <laughs>
Ну, як кажеш, не тільки з пересічними тайванцями вдалося зустрітися і з членами парламенту, так?
Та, також ми зустрічалися з паном Ченом, він є членом парламенту тайванського, і загалом він також є, здається, головою Комітету національної безпеки. Тому з ним ми поспілкувалися на теми, як Україна, як українські військові можуть допомогти Тайваню стати сильнішим, бути більш готовим до питань національної безпеки, які чекають в майбутньому, можливо. Надіюсь, що, звісно, вторгнення Китаю не станеться, але краще бути готовим, аніж не бути готовим до таких ситуацій. Але, звісно, це така тематика неймовірно чутлива через те, що українська держава не хоче псувати будь-які відносини з Китаєм, але одночасно із цим мені здається, що всі українці, з якими я говорив, особливо мої побратими, яким я розповідав про Тайвань, вони всі максимально підтримують Тайвань, а не Китай. Ну, тому така чутлива дуже тематика.
Угу. Ти долучився до війська у серпні 24-го року. Про це ти, власне, написав книгу. Називається вона Ordinary Guy at War: A Ukrainian Journey. Звичайний хлопець на війні. Книга написана англійською мовою, так? Тобто вона видасться англійською мовою без української версії.
Так.
Тобто аудиторія цільова – це іноземець.
Абсолютно вірно. І загалом задумка, як і під тим, що я пишу там в соцмережах, і під цією книгою, це <clears throat> допомогти європейцям, американцям, іноземцям, хто є англомовним, краще відчути емпатію до українських самих звичайних людей, цивільних, які тим чи іншим чином доходять до рішення взяти до рук зброю і боротися за свою націю, за свою свободу, за свою сім'ю, за свій дім. Бо, як на мій смак, загалом європейська культура, вона трохи тонула певний період вже в пацифізмі і чомусь захищати свій дім, служити в армії, це вважалося чимось ледь не ганебним, нецікавим, глупим, тримаєш в руках зброю, ти з тобою щось не так. Але насправді це абсолютно має бути очевидне і осмислене рішення брати до рук зброю, коли є якась значна загроза <clears throat> твоєму життю, життю твоїх рідних та коханих і твоєму домові. А це, мені здається, те, що якраз сталося з Україною, і те, що цілком може очікувати як мінімум країни Європи у випадку, коли, наприклад, Україна не зможе далі боротися. Якщо таке колись станеться, то це дуже реальний сценарій, принаймні для Польщі та країн Балтики.
Угу. Яка, вважаєш, головна теза книги, яку винесуть іноземці, зокрема тайванці, тут, у цій такій далекій від України частині?
Угу. Я в одній з глав розмірковую над тим, що я зробив, і намагаюсь зачеленджити читача, задаючи йому запитання, а що зробив би ти? І от надихаючи якоюсь своєю власною історією, я намагаюся залишити читача з одним запитанням: якби активні бойові дії почалися в твоїй країні, то яка була би твоя роль в цій історії? Чи ти тікаєш на інший континент, чи ти починаєш щось активно створювати, там, не знаю, Civil Resistance, чи гуманітарна якась історія для допомоги цивільним, які страждають від жахів бойових дій, чи ти береш до рук зброю, чи ти вступаєш у війська, але при цьому займаєшся якоюсь, наприклад, там логістичною роботою, яка є неймовірно важлива і так далі. Тобто, де ти в цій всій історії? І мені здається, це цікаве питання взагалі, щоб задати собі. От що би ти зробив, якби ти був українцем, і що би ти зробив, якби ти був, там, не знаю, поляком, і в тебе починаються активні бойові дії на кордоні з Україною, наприклад. Чи що би ти зробив, якби ти був естонцем, і в тебе також активні бойові дії з Росією? Цікаве питання.
Ну і на сам кінець, звісно, хочу спитати, які у вас плани на решту відпустки, що ви хочете робити, чи будете в Тайбеї, чи побачите Тайвань справжній?
Деякий час ми точно будемо в Тайбеї, але сьогодні ми їдемо на східне узбережжя в місто Хуалянь.
Ага.
І ми збираємося там взяти в оренду велосипеди і поїхати. Там є такий значний підйом ближче до центру острова на гору Вулінг, так? Так, Вулінг Пас.
Угу.
І його концепція в тому, що цей підйом іде майже від рівня моря, умовно з 0 метрів, до близько 3000 метрів. Тому він є вкрай тривалим, затяжним і фізично складним. Ми сильно переживаємо за погоду, тому що ми вже побачили, що тут буває типу цілий день дощ, і це дуже неприкольно, ти весь мокрий.
Не те, щоб цілий день буває спочатку дощ, а потім сонце, а потім знову дощ.
Та.
<laughs>
Але anyway, ти цілий день мокрий. <laughs> І ми хочемо поїхати посайклити там на велосипедах, взяти велосипеди в оренду. Думаю, це буде прикольний, дуже фізичний челендж і насолодитися трошки горами, природою і таке інше. І потім повернутися назад в Хуалянь, до пляжу.
Угу.
Ось. І потім знову ми повернемося в Тайбей, де зустрінемося з нашими друзями з Kuma Academy і розповімо їм трошки про цивільний спротив і якісь уроки, які тайванське суспільство могло би взяти з українського суспільства, з нашого театру бойових дій. І також зустрінемося з нашим другом Брайаном, з яким спробуємо організувати презентацію цієї книги моєї, про яку ми говорили раніше.
Ну що ж, дякую тобі, Дімко, за розмову і дуже дякую тобі і Ірині за те, що завітали до нас у студію Української служби Міжнародного радіо Тайваню.
Це велика честь, і дякую, друже Олег, за те, що і запросили нас, і за те, що прийняли нас тут, і загалом за всю гостинність. Дякую, друже.
І дякую всім, хто підключився послухати нас. На зв'язку була Тайванщина. Почуємось незабаром.